Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розкажу вам про турнір з Warhammer сорок тисяч, що пройшов у клубі Wargame in Kiev сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Дякую за організацію Дмитру Іванову, ака Командору. На турнірі також було зібрано кошти на потреби аеророзвідки зе ес у. Турнір пройшов по правилам ве те це еф а ка з підрахунком результатів по стандарту ге ве. Формат дві тисячі поінтів. В турнірі брали участь десять гравців. Гравці зіграли три раунди. Розстановка на всі три гри була Crucible of Battle, правило місії Chilling Reign. Хоча спортивний терейн трохи різав око, всі вимоги щодо терейну було витримано на п'яти столах. На турнір я заскочив випадково, зареєструвавшись в останній момент. Через відсутність турнірного досвіду в поточній редакції, ростер я вирішив взяти той, з яким був найбільш знайомий. Гру ним ви можете побачити у відео за посиланням в описі. В моїй армії були Commander Shadowsun, Cold Star Commander з шістьма кризисами, Кадр Fireblade з бричерами в транспорті Devilfish, Кадр Fireblade з Страйктімом, Ефірний з Страйктімом, два підрозділи стелсютів, Ghost Kill, Riptide, Storm Surge та Тетри. З арміями всіх учасників можна ознайомитись за посиланням в описі під відео. Перед іграми всі армії перейшли перевірку на зовнішній вигляд для отримання відмітки Battle Ready. На жаль, я не встиг довести всі моделі до належного стану. Через обмеження по часу на гру знімати повноцінний Battlereport не було можливості, але я спробую загалом описати, що відбувалося на столі. На перший тур місія Purge the Foe. Першу гру я грав з Владом та його армією Тисячі синів. Перший хід випав Владу. На початку гра йшла доволі обережно, але я підставляв і розмінював важливіші юніти. Тисячники потроху затисли Тау в кут, і на четвертий хід моєї армії на столі зовсім не лишилося. Контроль поля і виверені маневри опонента дозволили йому отримати максимальну кількість поінтів. Рахунок на кінець гри був двадцять вісім сто. В першому турі інші пари зіграли так. Ельдари видряпали перемогу з огидних цупких пазурів Десгвардів з рахунком дев'яносто один шістдесят чотири. Більш вдалий сейв Тау зміг стримати навалу тиранідів з рахунком сімдесят три сорок шість. Ще одні ельдари блискавично проскочили повз імперських найтів з рахунком дев'яносто чотири двадцять сім. Ультрамарини вибороли нелегку перемогу проти вотанів з рахунком сорок шість двадцять шість. Після перерви на обід почався другий тур, в якому я грав проти тиранідів Артема. На другий тур місія була пріоритет Таргет. На цю гру перший хід випав мені, і я обережно маневрував, не підставляючи свої юніти.
Загалом ця гра пройшла більш успішно. Концентруючи вогонь, я знищував по два великих монстра або юніти тиранідів, але мій опонент гарно підготував свій ростер під фіксовані місії Engage at All Fronts та Behind Enemy Line. Міни та маленькі юніти займали чверті та заполонили мій деплой. В результаті тираніди виграли з рахунком вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять. Інші ігри цього туру пройшли так. Десгварди здобули складну перемогу над ультрамаринами з рахунком шістдесят сім п'ятдесят сім. Дуель примархів в центрі столу виглядала епічно. Ельдари виявилися більш маневреними і здобули перемогу над тисячою синів Магнуса з рахунком вісімдесят три сімдесят чотири. Другі ельдари змогли застати Тау зненацька та перемогли з рахунком дев'яносто сім сімнадцять. Імперські лицарі зіграли майже в нічию з вотанами, рахунок п'ятдесят три п'ятдесят один на користь велетнів. На третій тур місія була Vital Ground. Мені випало грати проти Андрія та його вотанів. Я перший раз зустрів цю фракцію і, чесно кажучи, не знав, чого від них очікувати. Мені випав перший хід. Тау почали доволі бадьоро знищувати легкі машини вотанів та невеликі загони. Кризисам вдалося в блискавичній атаці захопити базу опонента, але у вотанів теж були юніти в резерві. В результаті Тау опинились в центрі поля, оточені з усіх сторін розлюченими вотанами. Цілий хід пішов на знищення дуже живучої фортеці на колесах. На жаль, зіграти ми встигли тільки три ходи. Результат гри сорок два тридцять три на користь вотанів. Інші ігри фінального туру пройшли так. Магія взяла верх над технологіями в битві тисячі синів проти Тау з рахунком сімдесят п'ять двадцять один. Навіть тираніди не змогли перетравити десгвардів. Чумні десантники перемогли з рахунком вісімдесят п'ять двадцять сім. Імперські лицарі взяли гору над Желіманом і його орденом з рахунком дев'яносто тридцять два. Вирішальна битва за перше місце між ельдарами Федіра та Влада завершилася перемогою Ельдар з рахунком дев'яносто один тридцять п'ять. Переможні місця зайняли: перше місце Симоненко Федір з ельдарами, друге місце Боярчук Влад з тисячою синів, третє місце Христюк Влад з ельдарами. Вітаємо переможців! Я, в свою чергу, зайняв почесне десяте місце і отримав багато досвіду та корисних порад від усіх опонентів. Дякую всім за чудові ігри. Ще раз дякую організаторам турніру та Олегу за моральну підтримку. Сподіваюся, що вам сподобався такий формат огляду. Напишіть, будь ласка, у коментарях свої побажання щодо покращення контенту. Підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.